Орендна плата за землю не підлягає оподаткуванню. Я Роман Головін, і хто підтримує цю мою позицію, дивіться далі, подобайте відео і пишіть в коментах. До мене неодноразово звертались власники землі зі скаргами, що орендар платить менше, ніж передбачено в договорі оренди землі, мотивуючи це тим, що орендна плата підлягає оподаткуванню. Почнемо з того, що те, що ви зараз почуєте, має е, моє наукове обґрунтування, але для спрощення та скорочення надаю популярне, зрозуміле роз'яснення, чому ж саме орендна плата не оподатковується. Як правило, умовами договору оренди землі визначається орендна плата та те, що ця орендна плата вноситься орендодавцю. Все так само, як і за законом про оренду землі, а саме, що орендна плата за землю – це платіж, який орендар вносить орендодавцеві. Орендар саме вносить, а не нараховує, вносить, платить, перераховує. Все ж наче зрозуміло і можна ставити крапку, і байдуже, що пише податковий кодекс. Але ж ні, що орендарі, що певні судді чомусь вважають, що сума, визначена умовами договору до внесення, має бути зменшена на податки і посилається на щось вирване з контексту податкового кодексу, типу орендар – податковий агент і не може платити податки за орендодавця за свій рахунок. Ви серйозно? Орендар зобов'язаний платити податки за орендодавця, причому дуже бігом. Орендар зобов'язаний перераховувати стільки орендної плати, скільки визначено умовами договору, без всякого зменшення на податки. Ну, важко собі уявити ідіотизм, важко його сприймати, коли написано в договорі сплатити п'ять тисяч, а платиться чотири тисячі. Ну, я розумію, орендарі від жадібності так хочуть. А чому так хочуть певні судді, мені не зрозуміло. Оплата суми менше, ніж за договором, це борг по орендній платі, це порушення умов договору. Після того, як орендар вніс чи прирахував визначену умовами договору орендну плату, орендаря настають податкові наслідки. Ці податкові наслідки ніяк не стосуються орендодавця. Податки – це проблема орендаря. Якщо за умовами договору п'ять тисяч гривень має бути внесено, то має бути внесено п'ять тисяч гривень. Якщо тисячу кілограм зерна, то має внесено бути тисячу кілограм зерна. Для тих, хто любить посилатися на податковий кодекс, скажу, не видавайте свою хибну уяву за податковий кодекс. Відповідно до податкового кодексу, для оподаткування має бути об'єкт оподаткування. Стаття сто сімдесят крапка один крапка один Податкового кодексу визначає, що при оренді землі об'єкт оподаткування визначається виходячи з розміру орендної плати, саме виходячи з розміру орендної плати. Тобто орендна плата податковим кодексом не визначена об'єктом оподаткування, а значить не є доходом. А як же нарахувати дохід, запитаєте ви? Та все дуже просто і навіть мається в податковому кодексі підказка у вигляді статті сто шістдесят чотири крапка п'ять. То щоб нарахувати оподаткований дохід, необхідно платіж, передбачений умовами договору оренди, поділити на нуль вісімдесят два або, як люблять бухгалтери та податківці, помножити на один двісті дев'ятнадцять.
Тому, коли умовами договору передбачено оплату п'ять тисяч гривень, то нарахований дохід орендарем має бути шість тисяч дев'яносто сім гривень і п'ятдесят шість копійок. Ну якщо ще комусь з професіоналів, так званих, не дійшло про що я, то я задам кілька запитань. А що буде, якщо замість юридичної особи орендаря буде звичайна фізична особа, яка не є податковим агентом? То теж будете волати, що треба зменшити орендний платіж на суму плати-, на суму податків? А ваша свідомість може уявити, що зазначених в договорі тисячу кілограм зерна передаються в якості платежу тільки вісімсот п'ять кілограм? А що на все це скаже стаття сто шістдесят чотири крапка п'ять Податкового кодексу, яка визначає навіть формулу обчислення доходу? Чи те, що плату грошима та плату продукцією об'єднує те, що вони платежі, платежі в натурі прописані в одному пункті договору в одній строчці, і Податковий кодекс розглядає їх виключно через призму грошей. Також для тих, хто любить слово утримання, раджу звернутися до статті сто сімдесят першої Податкового кодексу, яка називається «Особи, відповідальні за утримання в дужках нарахування податку до бюджету». Тобто Податковий кодекс вважає утримання та нарахування синонімами. А для тих, хто любить сказати, передбачте в договорі шість тисяч дев'яносто сім гривень п'ятдесят шість копійок, щоб отримати п'ять тисяч гривень, скажу зустрічно, якщо не можеш платити п'ять тисяч, то напиши чесно чотири тисячі двадцять п'ять гривень і не дури людей. Тому не треба натягувати сову на податковий кодекс. Якщо за умовами договору визначено розмір орендної плати, що вноситься, то скільки зазначено, скільки і вноситься. Я думаю, переважна су-, більшість суддів Верховного суду зрозуміла, про що я. Розумію, важко інколи змінити уяву та логіку, але і земля в уяві колись теж була плоскою. Я теж помилявся, але я усвідомлював. Якщо не було б ніяких хибних уяв, то й добре. Будьте здорові і здорових рішень на користь українського народу та власників української землі.